Діють правила для контрольованих іноземних компаній. Контрольованими вважаються такі компанії, які зареєстровані в іноземній державі, і контролерами виступають резиденти України. Як юридичні особи, так і фізичні. Контроль може бути юридичний і фактичний. Юридичний контроль це коли резиденти України володіють частками у розмірі більше 50%. І 10%, якщо володіють спільно з іншими резидентами України, але частка має складати не менше 50%. Фактичний контроль здійснюється контролерами, тобто особами, резидентами України. Це контролюють значить, укладання договорів, припинення діяльності, розподіл прибутку. І таке володіння, такий контроль не має оформлятися юридично. Значить, з 1 січня 2022 року контролери іноземних компаній мають подавати повідомлення, це протягом 60 днів, коли вони набули такого права володіння або втратили статус такого контролера. І також мають подавати звіт про контрольовані іноземні компанії. Звіт подається, якщо це юридична особа, то подає до 1 березня цього року, вже подали на сьогоднішній день, разом з декларацією по податку на прибуток. Якщо це фізична особа, контролер, то вона такий звіт має подати до 1 травня разом з декларацією про майновий стан і доходи фізичної особи. Звіти можуть подаватися за повною або скороченою формою. За повною, як правило, мають подаватися за повною формою. Додатком до цього звіту має бути фінансова звітність, завірена належним чином іноземної компанії.